Вдень вони вчителі, лікарі та філологи, а ввечері перетворюються на акторів. Молодіжний незалежний театр «Такт», що з'явився в Полтаві майже 2 роки тому, уже завоював свого глядача. Те, що відрізняє аматорів від колег, вони не бояться експериментувати. Про це розповіла нам режисер театру Олена Субтеля.
Сучасного глядача дуже важко чимось здивувати. Коли дуже багато фільмів зі спецефектами, театральним мистецтвом ти дуже рідко кого можеш здивувати. Тому доводиться придумувати щось таке цікаве, що могло б зачепити, щоб могло заставити замислитися. От ми намагаємося, оці всі експерименти, вони задля того, щоб нам було цікаво, перш за все, бо ми не зробимо того, що нам буде нецікаво.
Одним із таких експериментів стала вистава про Василя Симоненка «Перехожий». Її презентували у лютому. «Такт» показав життя поета не в хронологічній послідовності, а із завершення його життєвого шляху.
Ця наша робота по Симоненкові склала на мене дуже велике враження, великий вплив. Не знаю, це було, по-перше, це був також експеримент. Ми співпрацювали із музеями, із галереєю мистецтв, з краєзнавчим, із музеєм Короленка. Це також було тоді для нас нове.
На думку режисера, відсутність освіти тільки допомагає аматорам.
Відмінність аматорського театру від професіонального у тому, що у нас немає академічної освіти. Коли у людини немає академічної освіти, це перш за все, на мою думку, значить те, що вона позбавлена штампів. Тобто, зазвичай, коли глядач приходить в академічний театр, він бачить те, як потрібно бути, ну, тобто, як воно має бути. А аматори, вони не знають, як потрібно робити, вони роблять так, як вони відчувають.
За декорації, костюми та реквізит відповідальна художник театру Юлія Сухопарова. Так як «Такт» існує за рахунок самих акторів, все необхідне дістають власними силами.
Ми його або дійсно шукаємо, там дуже багато чого несемо прямо із дому, або ми його шукаємо в якихось магазинах, або там просто десь на якихось горищах. Костюми, ну, там переробляються теж на ходу абсолютно там. Ну, наприклад, ми знайшли піджак, нам потрібен кітель. Ми його перешиваємо, переробляємо, декоруємо.
Репертуар молодіжного театру пов'язаний із класиками. Крім Симоненка, вони зверталися до Тараса Шевченка, Олександра Довженка та Федора Достоєвського.
З приводу Симоненка до нас зверталися з пропозицією підготувати літературний вечір. Ну, формат літературного вечора для нас виявився, ну, таким доволі якимось старомодним, не знаю. <laughs> Захотілося чогось свого, тому що ми кожного разу, коли щось робимо, а дуже часто ми звертаємося дійсно до класики, і української, і російської, і зарубіжної теж, ми намагаємося це якимось чином осучаснити, ну, і зробити так, щоб нам самим було б цікаво на це дивитися. І це стосується всього, і постановки, і декорації, і хореографії, і так далі. Коли починаєш читати, шукати, зводити всі ці ниточки якось між собою, виявляється, що це все живі люди, в яких дуже багато, маса всього цікавого відбувалося в житті, і дуже часто чим знаменитіша, чим видатніша людина для держави, як, наприклад, Шевченко для нас, тим більше якихось штампів, пов'язаних із цією людиною, якоїсь заангажованості. А ми намагаємося якось побачити от людей і, ну, таки, побачити їх поряд із собою і показати так само іншим людям.
Один із акторів «Такту» Михайло зіграв Василя Кричевського та Василя Симоненка. Його остання у часі робота «Князь Мишкін».
Раніше в мене в театрі дуже багато було ролей таких комедійних. Я просив Лену, режисера нашого, щоб вона мені от колись хоча б один раз дай мені, кажу, зіграти щось таке серйозне, якийсь такий персонаж, щоб я, ну, міг відчути його характер і показати його на сцені. От. І тут вона мені каже: готуємо «Ідіота» Достоєвського, будеш у мене князем Мишкіним. Ну, так як я його не читав перед цим, думаю, ну, князь та й князь, що там його того князя грати. А потім, коли воно дійшло діло того, що вчити слова, от перечитувати, ну, прочитувати цей роман, це дуже тяжкий персонаж, він наскільки складний. Взагалі Достоєвський, він майстер таких, от майстер робити такі цікаві характери, щоб людям було цікаво читати. І зрозуміти оцю всю специфіку. Важко дуже.
Планів у колективу багато, і пов'язані вони не тільки з Полтавою.
Хотілося б взяти участь у якому-небудь фестивалі, тобто показати себе на всеукраїнському, міжнародному рівнях. Ну, я думаю, що ми будемо працювати і будемо радувати глядача своїми новими роботами.
Аматорські театри, і в Полтаві зокрема, завжди робили театральне життя більш різноманітним. Як бачимо, традиція зберігається.